У них заклеєні роти, а в руках земля і колоски пшениці. У цих образах дівчата-старшокласниці зранку зустрічали учнів та вчителів школи. Цим безслівним флешмобом вони промовисто показали, що голодомор, геноцид 32-33 років в Україні був, хоч про це і забороняли говорити.
Учасники флешмобу, які сьогодні зустрічали всіх учнів, батьків школи, дуже символічно вони передавали те жахіття, яке відбувалося в 1932-33 роках. Вони не могли говорити, тому що голодомору в нас нема. Це саме так тоді говорили. Вони призивали, вони демонстрували, що почуйте нас. І дуже приємно відзначити, що багато дітей, багато батьків після завершення флешмобу підходили до дорослих і задавали питання. Я маю надію на те, що вони зацікавляться цим питанням і пам'ять, історична пам'ять буде передаватися з покоління в покоління.
Цього року ми відзначили 82-гі роковини пам'яті жертв голодомору геноциду 1932-1933 років. У 54-й школі пройшли години спілкування, під час яких учням розповідали про те, що відбувалося у той страшний час. Справжні історії з життя, які і у наш час вражають до глибини душі.
Ми вирішили показати людям, що ми не маємо права забувати такі жахливі події. Ми маємо пам'ятати про це, вшановувати пам'ять. Ми всі повинні пам'ятати історію нашого народу, тому що ті, хто не пам'ятає минуле, не має майбутнього.
Урок «Реквієм. Пам'ять жива» не лишив байдужим жодного школяра. У актовій залі школи діти читали вірші, дивилися фотографії тих часів, а ще молилися, аби Бог вберіг нашу країну від такого горя у майбутньому, а ще вшанували пам'ять усіх жертв голодомору геноциду хвилиною мовчання.
Идея проведения и флешмоба, и сегодняшнего урока принадлежит и учителям школы, учитель истории, и представителям ученического самоуправления. В принципе, они и проводили этот урок реквием, и они были участниками флешмоба.
Не можна забувати, ми маємо пам'ятати. Тоді у 32-33 роках щохвилини помирало 17 людей. Загальна ж кількість жертв і досі достеменно невідома. На знак того, що пам'ять про них жива, щороку у четверту суботу листопада ми запалюємо у наших вікнах свічки і сподіваємося на кращу долю для нашого народу.